Анатолій Дімаров. Роки життя тисяча дев'ятсот двадцять другий – дві тисячі чотирнадцятий. Народився на хуторі Гарацьке, що на Полтавщині. Письменник. Найвідоміші твори – повість «На коні під конем», романи «І будуть люди», «Біль і гнів». Дитинство письменника. Анатолій Дімаров народився в сім'ї заможного хлібороба Андроніка Гарасюти. Мати Марія Дімарова виросла в родині священника, закінчила єпархіальне училище, щоб стати вчителькою. Після одруження вела домашнє господарство і виховувала двох синів – Анатолія та Сергія. Батько любив землю і вмів на ній господарювати. Діти зростали в любові й родинній злагоді, пошані до Бога та народних звичаїв. В одній зі своїх книжок Анатолій Дімаров із теплотою змалював епізод свого дитинства про грушу, на якій росла ковбаса. У дворі росла висока груша, на якій щоосені родили смачні плоди, а взимку на Різдво татусь зривав на ній ковбаси. Пам'ятаю, як я щоразу просився, щоб мене раніше збудили. Так хотілося побачити, як оті ковбаси звисають на груші. І татусь одного разу вивів мене в глибокий сніг і поставив під грушею. А подивися, може, не всі ще зірвав. Я глянув угору і прямо над головою побачив позолочене вранішнім сонцем кільце ковбаси. Он вона, он, закричав я щосили. Ти диви, ковбаса, здивувався татусь. Як же це я прогавив? Ну, якщо ти побачив, то тобі й зривати. Підхопив мене на руки, підніс високо вгору. Я простягнув обидві руки й зірвав важке кільце ковбаси. Що то був за час, коли навіть груші родили ковбаси? Але так було недовго. Радянська влада розпочала колективізацію і всіх заможних господарів разом із сім'ями вислала в Сибір, багатьох на погибель. Колективізація – це примусова система заходів, що була спрямована на об'єднання одноосібних селянських господарств у великі колективні господарства – колгоспи і радгоспи. Не минула та біда й Гарасют. Батько пішов у засвіти. Діти залишилися з матір'ю. У страшні роки Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років вони ледь не померли. Анатолій Дімаров так згадував про той час. Коли зацвіла весною акація, зривали квіточки, і мама робила з них таке, наче млинці. Воно розсипалося, бо не було ж нічого, щоб змастити. Нікому такої їжі не побажаю.
Мати поміняла документи, змінивши прізвище чоловіка на своє дівоче. Так діти стали Дімаровими, а по батькові Андрійовичами. Згодом Дімарови переїхали на Донбас. Тут мама Анатолія працювала вчителькою. Майбутній письменник рано навчився читати. Він читав багато, бо жив серед моря художніх творів. Ще в п'ятому класі на нього напала справжня поетична пропасниця. Складав вірші вдень і вночі. Те, що зберегла пам'ять про дитинство та юність, Анатолій Дімаров дотепно описав у повісті «На коні під конем», яку ви сьогодні почнете вивчати. Автобіографічний твір Анатолія Дімарова «На коні під конем». Автобіографічним називають твір, у якому автор розповідає про своє життя. У повісті «На коні під конем» Анатолій Дімаров ділиться історіями свого дитинства. Оповідь ведеться від першої особи, від Толі, завдяки чому читачі сприймають усе, що відбувається у творі, очима хлопчика. Прочитайте розділ «Які на смак жабенята» з повісті Анатолія Дімарова «На коні під конем» і виконайте завдання. Бути на коні під конем – мати великий життєвий досвід. Проблематика повісті Анатолія Дімарова «На коні під конем». Повість Анатолія Дімарова «На коні під конем» складається з трьох частин. Перша – через місточок, про дитинство Толі, тридцять п'ять розділів. Друга – «Блакитна дитина», про підлітковий період головного героя, десять розділів. Третя – «На коні під конем», про випускні класи та службу в армії, п'ятнадцять розділів. Твір великий за обсягом, тож він має широку проблематику, а саме батьки і діти, учителі й учні, дружба між підлітками, заздрість, хвальковитість, суперництво в дружбі, закоханість, перше кохання, неповна родина та інші. Прочитавши розділ трішки про алгебру та Галину Іванівну, визначте, які з наведених проблем у ньому наявні, і виконайте завдання.